Друзі, вітаю! Я почну прямий етер, ви потрошку приєднуйтесь. Тема сьогоднішня, так як я казала про батьківство, про нас як батьків, ну, безпосередньо так, мої друзі, колеги, близькі батьки, всі це батьки діток із порушенням слуху. І ну, ми спілкуємося дуже часто. І те, то, що я чую, ну, я вам скажу, що мені здається, все одно там, ну, дітки, так, якісь з особливими потребами, чи ну, просто, просто діти, вони всі діти, а ми всі батьки. І я так думаю, що незалежно від того, так, які в нас діти, ми все одно будемо відчувати те, про що я сьогодні хочу поговорити. Про те, що ми завжди робимо таку рефлексію, чи гарні ми батьки, чи ні. Ну, може, кожен чи не кожен, кожен день чи не кожен день, але таку паралель проводимо. І не знаю, чи як часто ви з тим стикаєтесь, що є такі миті, коли почуваєш себе безпорадним і думаєш, Боже, ну, ну що це таке? Щось я не так роблю, так? Що якась, якась я негарна мама, якийсь я, ну, не такий тато, може чогось не дороблю, може щось не так. Ну і без того себе коримо. Да? Ну, буває. <laughs> Буває, в мене таке буває, я так думаю, що у вас таке буває. Нам завжди хочеться чогось, ну, прагнути до якогось такого ідеалу, і ми себе підтягуємо до, до того ідеалу, ну, хочемо, так, беремо себе за вуха і думаємо, ну, потрібно хоча б лежати в напрямку цілі гарного батьківства. Але, ну, таке перше, що я хочу сказати, це те, що ми всі також були дітьми, да? Ми всі такі ж були малі, в нас також були батьки, і наші батьки відчували точно те саме, що і ми з вами до своїх дітей по відношенню до своїх батьківських обов'язків. І ми всі також виросли з певними травмами дитинства, що нам, як дітям, чогось недостатньо було, щось було не так, чогось нам хотілося, воно не збулось, щось було боляче, щось було десь, ну, щось трошки було не так, так? І наші батьки також то переживали, чи добре вони нам дають все, чи мало дають, чи багато, чи так вони виконують те, що вони повинні як батьки по відношенню до нас. Ну, так і наші діти будуть переживати якісь певні свої періоди, ну, зростання. Зростаємо ми через, через ті, ті ситуації, ну, які є травмами, так, через ті ситуації, які для нас є ну, такою проблемою, яку потрібно пережити, зрозуміти, як ти будеш діяти в цій ситуації і, ну, набути нову навичку. Тому що люба кризова ситуація, люба проблема – це ну, таке створення життєвої ситуації для того, щоб ми набули чогось, для того, щоб ми зросли, для того, щоб ми навчилися, навчилися і отримали якусь навичку, щоб могли нею користуватися в майбутньому. Так? І щоб ми стали краще на самому, ну, в самому то, такому сенсі кожна ситуація, яка в нас в житті трапляється, вона тільки для того, щоб ми стали кращими. Але що я хотіла сказати? <laughs> Що ну, я думаю, що ви зі мною погодитеся, чи в кожного так є, що ми своїм дітям намагаємося дати більше всього те, чого не хватало саме нам. Ну, ну, наприклад, там, <laughs> моїм батькам не хватало, вони росли після, після війни, так, в той період, коли дуже було проблемно з якоюсь їжею, з одягом, то мама моя, виросши в таку скрутну, так, ситуацію, вони нас кормили. <laughs> Це головне було, щоб діти були накормлені і одягнені. Це була така цінність для наших батьків, так, нашого покоління. І тому вони розуміли свої обов'язки, свою любов, що вони проявляли саме через те, що вони піклувалися про фізичний рівень забезпечення наших потреб, так, щоб були одіті, обуті, це було дуже важливо, дуже головне. Тому батьки дуже-дуже багато заради цього саме працювали. І вони вважали, що саме це прояв любові. Так? Це було головним обов'язком для них, першим пунктом. Та ті, ті, ну, ті люди, ті діти, кому не хватило батьків, да, хто зараз, кому було недостатньо обіймів, наприклад, там, більше поговорити, якихось душевних взаємодій з батьками, то ці діти виросли, стали батьками, і, ну, ви намагаєтеся дітям дати більше любові, правильно? Бо ви, ну, ви розумієте, що там одяг і їжа це потрібно, це ви як, ну, вже як умовно виконується. А ви намагаєтеся на перше місце поставити цю цінність спілкування з дитиною, обійняти її, поговорити з дитиною, ну, запитати щось, тобто відчути якийсь її стан внутрішній, що вона переживає, ну, запитати, так? Тобто більше, ну, так, на, на цей рівень, на цю цінність більше ставиться, ну, акцент. Тобто кому чого не хватило в дитинстві, той, виросши, своїм дітям вже намагається дати саме це.
Ось, і тому це те, чого я почала з дитячих травм, тому що те, що ми пережили в дитинстві, те, чого нам недостатньо було, над тим ми працюємо, виросши, і те саме ми і даємо своїм дітям. Тому, коли хтось вам каже, що ви в чомусь негарний, що ви якийсь там не такий там мама чи тато, що ви щось там не так дороблюєте, то люди всі будуть радити іншим із своїх травм, із того, чого їм не хватило, із того, що вони самі вважають, що саме це потрібно давати, а ніхто не знає, кому чого недостатньо, окрім вас самих і те, що ви даєте дітям, те, що ви можете дати, то, то й буде найкраще. Тому що ніхто не проживе чуже життя. Ось, тому нікого, ні на кого ніколи не рівняйтеся. І до порад прислухатися, то воно, звісно, добре, але дивіться як. Порада то таке, якщо ви запитали когось, ну, кого можете запитати, так? В того, кому ви довіряєте, ну, в друзів своїм, близьких, близьких людей. Ви можете запитати, ну, щось я тут роблю не так, мабуть, порадь мені, бо я в щось заплутався, ну, і так, ну, інша людина може бачити по-іншому і може допомогти, дати якусь слушну пораду, то ви і можете запитати. Якщо ви запитали і вам радять, ну, я б зробив так, а може отак, а може тобі так краще буде. А, ну, це порада. Так? Ми таке ми можемо прийняти, тут, ну, такого нічого немає. Якщо вас просто, просто критикують і кажуть, що ой, Боже, ти якийсь не такий, а, он подивися, як там Галя робить, так, або там он, яка там та класна мама там чи тато, ось вони і те, і те для дітей роблять. Ну, хіба це порада? М-м. Це критика, це не те, що вас підтримає, а це те, що знецінить вас і, ну, самі розумієте. Тому і нам самим таке робити не потрібно. Якщо ви бачите, що щось десь не так, ну, ви можете, ну, сказати, що як хочеш, я можу, може тобі можу щось порадити. Якщо тобі треба порада, можеш мене запитати, я тобі допоможу. От. Якщо людині не потрібно, то повірте, ви будете радити, воно, ну, толку з того не буде, ніхто не прислухається, тому що воно не треба людині. Коли потрібно, людина запитає, і тоді з того буде якась користь. Ну, так само, як і нам, правильно, буде користь, коли ми самі питаємо, і нам радять, і ми тоді робимо. А якщо ні, то, то таке, то чуже життя. Так, а, що хотіла сказати про виховання. Що, знаєте, як ото є така е, е, вислів такий, що в кого що болить, той про то і говорить, так? Чули, мабуть. І то, то же саме воно і стосується виховання. То ви можете просто послухати, що людина каже, що таке виховання, і що вона вкладає в це поняття. Ну, це і буде її цінність, те, на що вона буде спиратися, і те, що буде ця мама чи тато в своєму житті відтворювати. Це буде головним у вихованні дитини. Ну, тобто тут не складно буде зрозуміти. Ви можете і зараз собі сісти і написати, ну так, для себе, просто своїми словами, що я вважаю вихованням, що це таке. І ви побачите, на що у вас іде ставка, що у вас на першому місці, що далі, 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 ви побачите, ну, свої цінності, те, над чим ви працюєте. І це буде тільки ваше. А, так, що ще хотіла сказати? Угу. Ну, е, я тут собі трошки помітки написала, щоб не забути таке щось важливе сказати. Е, я думаю, що, е, знаєте, дуже, дуже корисно е, робити, е, ну, наприклад, взяти да й написати собі, е, що ви робите вже класно. Ну, якщо у вас це є е, пункти такі, так, що ви е, десь розгубилися, десь думаєте, ну, почали себе корити, що ви такий чи ви не такий, мама чи тато, ну, щось не так, і вам потрібно з цим розібратися. Ну, то візьміть тоді вже, якщо ви так заморочилися, напишіть листик, на листику собі те, що ви вже гарно робите, як мама чи тато. Ну, тут це, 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 це я роблю класно, я це виконую, це супер. А отут, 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 отут написати пунктики, де, ну, чого ви вважаєте, що ви не дороблюєте, або вам би дуже хотілося, воно вам болить, в голові сидить, і заважає, так, бути, відчувати себе комфортно. Бо до чого ми прагнемо? Ми прагнемо до гармонії, до гармонії, так? І цю гармонію потрібно для себе визначити. Тобто, що, що, що я роблю не так, що мені воно болить, і я не можу відчувати себе впевнено і нормально, ну, так, щоб я себе не корила, що там гарна я мама чи погана. Виписали ті пункти, що ви робите класно, і за кожен пункт подякуйте собі. Скажіть, о, я, наприклад, там, да, купила дитині там то-то, то, що їй було потрібно. Я молодець, клас. Сьогодні я приготувала їжу. От вчора не було часу, блін, це мінус. А сьогодні приготувала, я молодець. Ну, подякуйте собі за це, ви ж це робили, це ваш, ви енергію туди втрат, ну, вклали, так? Ви туди любов свою вклали. Це також важливо, тому що буденні всі справи, що ми вважаємо, що це так, ерунда по умолчанню, ви це робите. Це час вашого життя, це ваша любов, це ваша забота, так? Ну, що, що ви, що ви робите, це ж по відношенню до дитини, до сім'ї. Дякуйте собі за це, не забувайте. Ви провели з дитиною вечір, поспілкувалися з нею, запитали, як в неї діла, що там, як, де, на щось відповіли. Вчора не було, а сьогодні зробили. Подякуйте собі за це.
Розумієте, що ми дуже, дуже <laughs> можемо себе корити, ото не роблю, то не роблю, і майже нас не навчили собі дякувати. Тому я вас дуже прошу, там, де сила, там і увага. Якщо ваша увага буде тільки на ваших мінусах, то ви будете жити безкінечно себе укоряючи, ну, в мінусу, в мінусові, самооцінку свою вічно знижуючи. Від того у вас і не буде енергії для того, щоб жити, щоб в цьому новому дні бути корисним дитині, сім'ї, ну, країні, будь, будь-кому. Тому дивіться, там, де увага, там і сила. Поверніть свою увагу на те, що ви вже робите, і на те, що ви вже класно робите. Ну, це дуже-дуже важливо. І подякуйте собі. Ну, привчіть себе дякувати за те, що ви робите. Це не єрунда, повірте. А оці всі буденні справи, що ми робимо, це і є. Бо ми там так, так, щоб дитина вступила в університет, оце я все буду пахати, пахати, оце мета. Ну да, мета класна, але що ви робите по путі до того, до тієї мети? За кожне, за кожне маленьке. Ну, привчіться собі дякувати, бо ви того варті. Ви того варті, як батьки. А, а той список, що я казала, де написати, де мінуса, що ви, може, щось робите не так, то ви можете його написати, що б ви хотіли ще робити, що, можливо, десь у вас воно в голові болить, а ви не знаєте, що, як його справити. Просто пропис, пропишіть собі, що вам хотіли би ще, ну, по відношенню, так, до себе, до мами, до свого батьківства зробити. І, ну, можете прописати, як ви це можете зробити. І коли ви будете писати цей список, чого ви ще не дороблюєте, подивіться уважно, можливо, щось там і не потрібно саме на зараз. Ну, от воно зараз, прямо зараз це не виконується, бо воно не, не таке важливе, а ви від себе вимагаєте. От просто викресліть його. Перенесете його на майбутнє, коли воно буде більш актуальне. Зараз напишіть тільки те, що ви дійсно можете зробити зараз. Тільки те, що важливе зараз. Бо ви можете від себе вимагати більшого, чим воно на цей час потрібно, повірте, бережіть себе в цьому. Так. Зараз я дивлюсь, що я ще хотіла сказати, щоб я не забулася. Якщо є якісь питання, можете написати. Ну, тут я, в принципі, вже сказала про те, що не порівнюйте себе ні з ким, тому що е, у кожного розуміння виховання дітей своє, е, у кожного е, життя різне, різні цінності, е, різні можливості, е, різні сім'ї, різні діти, різні характери. Тому, ну, таке порівняння то Порівнювати можете тільки себе по відношенню з собою, так? Які ви були вчора, позавчора, і які ви сьогодні, і які ви, ну, будете вже там так наступної миті, ви тоді вже себе будете порівнювати. Ну, привчіться себе порівнювати тільки з собою. Вам буде набагато спокійніше жити, чесно. Ну, вчора ви того не, не вміли, сьогодні навчилися, ну, <laughs> дивіться, ну, ви автоматично самі за себе порадієте. Що? Я сьогодні молодець, я сьогодні класна. А якщо десь щось сьогодні ви зробили, ну, таке негарне, ну, ну, ну таке проаналізували, ну, сьогодні я стратив. Ну, це я. Я, я по відношенню до себе. А завтра такого не буде. Я вже тут розумію, що це була якась моя там, мій косяк, да, ну, все, завтра буде все гарно. А якщо ви будете ті, з кимось себе порівнювати, ну, то таке, ви ж не знаєте, в чому людина неуспішна, бачите тільки успіхи. <laughs> І по, по відношенню до себе у вас завжди буде мінус. То не потрібно себе, ну, заганяти в такі мінуса. Порівнювати себе можна, знаєте, як коли беруть собі когось, ну, за приклад, для того, щоб зростати або ще щось, то я не знаю, може беріть просто Божі ікони, порівнюйте, да, ну, на них налаштовуйтесь, тому що, ну, енергія віри, Божої благодаті, так, це тільки те, що вам дасть завжди силу і натхнення, і для того, що це буде власне ваше зростання. А з людьми, ну, то таке, можете, ну, звісно, собі взяти когось за приклад із людей. Але ми не знаємо, які в них там негаразди є. Так? Ми знаємо тільки плюси, і тому, ну, порівнювати з тим, що у тої людини все класно, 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 а я тут хороший, там поганий, то може воно вам і не потрібно. Подумайте над цим. Знайте тільки те, що ви унікальна людина. От такої людини, як ви, більше немає. І те, що можете ви, так, як можете ви, більше ніхто не може. Ось про це більше думайте. Ну, я так думаю, що потрошку, потрошку вчіться себе любити. Тому що, тому що дивіться, ви, навчаючись любити себе кожного дня, будете просто по-іншому бачити життєві ситуації і з дитиною, і у вихованні з дитиною. Так, працюючи над собою в тому плані, щоб більше собі дякувати, більше бачити в собі позитивного, конструктивно працювати над тим, що ще не вдається. Ну, повірте, у вас дуже багато хорошого, у вас дуже багато класного і дуже багато того, що ви вже вмієте, що ви вже робите. От, і це є good, це є супер. Тому кожного, кожного дня, коли ви прокидаєтеся із тим, що ви кажете, ну, слава Богу, я сьогодні проснувся, я сьогодні молодець, я сьогодні оце роблю, це роблю, а це я вже зробив. Так? І день у вас іде, і ви молодці. І ви таким чином, добре відносячись до себе, ви будете вже по-іншому розв'язувати життєві ситуації і в вихованні з дитиною, і в своїй сім'ї, ну і будь-де. А ваша дитина Хто знає? Діти вчаться чи на тому, що ми їм кажемо? М-м. Вони вчаться на тому, що вони бачать. Якщо дитина буде бачити, як ви відноситеся до себе, якщо дитина буде бачити, бачити е, е, як ви живете, як, що ви робите, е, як ви спілкуєтеся з іншими, ну тобто з ваших дій дитина буде брати приклад. Якщо вона буде бачити, що ви собі дякуєте, ну, що ви про це з нею спілкуєтесь, так, що ви кажете, М, давай подумаємо так, що в нас сьогодні було класно, так, я, я сьогодні зробила оце класно, м, татко, татко оце зробив класно, а ти що зробив класно, давай так перерахуємо, і дитина також буде вчитися у вас цінити себе, цінувати, берегти себе, це буде надавати сил і сім'ї вашій так само, і кожному з вас. І дитина, зростаючи, вона вже, ну, вона вже привчиться себе цінувати. Вона буде зростати як більш гармонійна особистість, і вже їй, її не так буде просто знецінити. Тому що, повірте, ну, та ви це і знаєте, що в дорослому житті ми стикаємося з різними ситуаціями, з різними людьми, ну, які можуть бути іншими, не такими, так, в яких також якісь свої травми, і вони через ці травми можуть знецінити, можуть зробити боляче, можуть іще щось зробити. А для дитини то буде дуже кльовий захист, дуже е, ну, така е, ваш батьківський оберіг, так? Е, те, що ви зростите в ній е, нормальну самооцінку і е, вміння в собі е, бачити добре, бачити хороше. Я не кажу зараз за завищену самооцінку, за нормальну. Тому що, ну, я думаю, що ви погодитеся, нас привчають критикувати. Це те не так зробив, те виправляй помилки, а хороше. А що я зробив хороше сьогодні? Mm-hmm. Ну, да, надо подумати. А от зараз візьміть, візьміть <laughs> просто цю таку, да, е, прямо зараз скажіть, в чому ви не успішні? Ось подумайте. Що у вас не так? До чого ви придираєтеся до себе? Ну, ви о, дуже швидко, прямо зараз уже в голові, я вже впевнена, вже пунктів десять буде. А за що ви собі можете подякувати? М? За що? Тут вже, <laughs> ну, може, і напрягтись потрібно, так? Тому що ми привикли себе більше критикувати, чим дякувати собі. Ну, то подумайте над цим. Оце те, що стосується батьківства і виховання. І виховуємо, виховуємо ми дітей тільки через те, як ми відносимося до себе, як ми ведемо себе в житті, як ми живемо. І діти через то виховуються наші, а не через те, що ми їм там говоримо. І тому, щоб бути успішним мамою чи татом, приділяйте увагу і собі також. Наприклад, маєте якесь хобі, і дитина буде дивитися, що їй потрібно, ну, в неї буде воно залишатися в голові, що о, мати хобі – це круто, мама і тато щось мають, чим займаються, це дуже прикольно. І дитина буде на то орієнтуватися.
Ну, це і вас буде наповнювати. Що ви на себе не забуваєте, що у вас є також щось, що у вас є час, наприклад, почитати якусь книжечку, ну хоча б там, я не знаю, пару абзаців. Дитина буде бачити, о, книжки читати то нормально. Мама читає, ну якось і мені може бути цікаво, так? А ви собі приділяєте увагу, і ви своїм способом життя показуєте дитині, як воно, ну, як, як воно класно, як воно нормально. І у вас до себе, по відношенню до себе, буде також більше уваги, поваги. Ви самі, ну, до себе будете відноситися більш цінно, тому що ви собі також приділяєте увагу. Ну, оце те, що хотіла сьогодні сказати. Я маю надію, що я трошки, ну, щось ми роз'яснили в цьому прямому етері. Може, щось для вас цікаве було, може, щось було новеньке, але подумайте про те, про що ми говорили. Любіть себе, бережіть себе, цінуйте себе, знаходьте в собі позитивне, гарне, привчайте себе цінувати свої дії, те, що ви робите. Це, це буде і по відношенню до дітей буде гарно. Ви побачите, наскільки, цінуючи себе, ви побачите, як ви будете цінувати те, що у вас в житті з дитиною, так? Як ви її будете виховувати. Тому що, зростаючи, зростаючи в своєму розвитку, ви будете по-іншому вже бачити життєві ситуації, ви вже будете по-іншому реагувати, ви будете вже по-іншому виховувати. Ну, взаємодія буде як з дитиною, так і з чоловіком чи з дружиною, вже зовсім на, зовсім на іншому рівні. Так що ви будете спокійніші, ви будете цілісніші, ви будете гармонійніші. А ну, від того і все в житті буде добріше. Я вам цього бажаю. Бажаю вам доброго батьківства, гармонійного, взаємного, щасливого. Рада була сьогодні з вами поспілкуватися. До нових зустрічей!